Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Но також я хочу нагадати вам радісну звістку, яка написана в Святій Євангелії, щоб люди могли мати надію на життя вічне, щоб люди могли спастися від будущого Божого гніву, тому що ми є грішні, а Бог є святий, і Бог є справедливий. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх — смерть, це вічна розлука з Богом. То радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожен, хто покається і увірив в нього, отримав дар вічного життя. Це подарунок від Бога. Сьогодні важкі часи проходить Україна і весь світ. Багато людей струджених та обтяжених. Но Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені, і знайти спокій своїм душам. Прийдіть до Христа, відкрийте своє серце Йому, і Він наповнить своєю любов'ю. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови всіх цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь.